Вже всі, напевно, чули, що в Європі можуть забрати дитину. В соцмережах багато таких випадків і серед українських біженців. І аудиторія поділилася на два табори. Ті, хто кажуть, що просто так не заберуть і усі випадки мають обов'язково неабияке підґрунтя, і ті, хто каже, що забрати можуть і просто так. І таких випадків все більше і більше. Я вивчала цю тему, я створила гайд для тих, хто потрапив у таку ситуацію. І люди писали мені свої історії. Привіт, я Fayna Anna, і сьогодні дуже важлива тема. Який висновок я можу зробити і головне, які поради я можу дати всім українцям з дітьми за кордоном? Отже, перше, не варто вважати, що в європейських країнах соціальні працівники не помиляються. Від їхніх помилок ніхто не застрахований. Головне те, що за помилку вони не несуть жодної відповідальності. Друге, чи можуть дитину забрати просто так? З точки зору нашого менталітету – так, але з точки зору європейців – ні. Ті дрібниці, на які не звертають увагу українські батьки, для європейців можуть стати приводом для вилучення дитини. Мені розказала українка з Німеччини, що дитину вилучили через гіперопіку матері, тобто через те, що вона за версією соцслужб гіперопікувалася здоров'ям своєї дитини. Ви розумієте? Тобто підставою для вилучення дитини стала не недбалість або байдужість, а гіперопіка. Тобто мати дуже сильно переймалася здоров'ям своєї дитини. Як вам таке? Напишіть в коментарях. Просто уявіть собі, жінка приїхала в Німеччину з дитиною, яка має певний діагноз, встановлений ще в Україні. І українські лікарі зазначають необхідність певних регулярних обстежень, контролю. А в Німеччині цей контроль розцінюють як гіперопіку і забирають дитину. До речі, тепер невідомо, що взагалі далі буде зі здоров'ям цієї дитини. Чи можна сказати, що вилучили дитину просто так? Я, як мати, точно скажу, що так. А от німці так не вважають. Ви можете сказати, що це поодинокий випадок, але я скажу, що йдеться про життя наших людей, дітей, їхніх батьків. І коли війна розбиває сім'ї, це можна ще якось пояснити. А коли українську сім'ю розбиває якийсь працівник соціального захисту в одній з найрозвиненіших країн в Європі, це зрозуміти неможливо. Не може бути жодних поодиноких випадків, я вважаю. Я вже не кажу про те, що багато українських сімей приїжджають до Європи у нестабільному психічному стані на фоні війни. І от цей випадок, якщо ви вважаєте, що жінка гіперопікається своєю дитиною, що в неї підвищена тривожність, ну так надайте їй допомогу. Допоможіть їй нормалізувати свій стан емоційний, побороти цю тривожність, а не забирайте в неї дитину. Якщо хтось з Німеччини побачить це відео, відпишіть в коментарях, можливо, хтось з вас був свідком подібних ситуацій.
Отже, треба бути дуже уважним, коли місцеві чиновники щось вам заперечують, забороняють або попереджають про щось, або просто ви відчуваєте, що от ви особисто їм не подобаєтеся. Такі випадки, до речі, також бували. Третє. Людський фактор. Чи може якийсь чиновник у Європі перевищувати свої повноваження, або чи може він поставити за ціль знайти привід для вилучення дитини? Я просто ставлю питання, як матір, чи може мені хтось гарантувати, що це неможливо? Ні. Найменш захищені в цьому плані мами, які виїхали без чоловіків, сестер, братів, матерів тощо. Тобто вони самі, сам на сам з системою, і судитися, і доводити свої права буде дуже складно. Запам'ятайте, що максимальний розголос – це найефективніший спосіб відстоювати свої права. А також одразу запрошуйте адвоката, який знається саме на таких випадках. Щодо розголосу, найефективнішою соціальною мережою для цього на даний момент я вважаю TikTok. І, к слову, в мене в TikTok більше мільйону підписників. І якщо ви або ваші близькі зіштовхнетеся зі спробою вилучення у вас дитини, пишіть мені, я збираю інформацію на цю тему. І якщо ви надасте мені всі докази, я спробую допомогти вам з розповсюдженням інформації про ваш випадок. Четверте. Я не кажу, що дітей забирають без підстав. Частіше дітей вилучають дійсно у батьків, які грубо порушують правила. Наприклад, вживають алкоголь і їх діти залишаються без нагляду, або вони б'ють своїх дітей, кричать на них, або лишають їх вдома без нагляду, або в авто. До речі, це також заборонено в деяких країнах. Але попри це існують виключення, коли дитину дійсно забрали без зрозумілих підстав. І повернути таку дитину вкрай важко. І, до речі, нові батьки отримують непогану грошову допомогу за утримання нової дитини. Підсумовуючи, можна остаточно сказати, що випадки вилучення дітей без адекватних підстав існують. І це підтверджує статистика деяких країн, де від 10 до 40% дітей повертають батькам. Це означає, що підстави для вилучення були незначними або їх не було взагалі. І це я зараз кажу навіть не про біженців, а про місцевих. В них також бувають такі випадки. Але треба розуміти, що їм набагато простіше вести боротьбу у судах, а мігрантам набагато складніше. І це розуміють і соціальні робітники. Можливо, це і спокушає їх до перевищення повноважень або притягнення справи за вуха. Яку пораду я можу надати? Головне, вчіть мову, вивчайте їхні закони і не порушуйте їх. Виховуйте своїх дітей в любові і гармонії, так, щоб вони виростали щасливими людьми. До речі, на цю тему майже всі відео на цьому каналі, тож підписуйтеся. Якщо у вас лишилися питання, пишіть їх в коментарях, буду рада відповісти. Дякую, бувайте щасливі!